はい、皆様ようこそ。 Let's play Nutcracker! それでは早速、サム・ウィンチェスター。
Сем Вінчестер.
あなたは自分 の兄弟よ り悪魔。
Як звали демона, якого ти обрав замість рідного брата?
その悪魔の名前は何か？カウントダウン。
Час пішов.
What?
Що?
Uh,
Що я маю сказати?
Думаєш, я знаю?
Я не розумію японської.
あなたは兄 より悪魔を選んだでしょう。
Як звали демона, якого ти обрав замість рідного брата?
その悪魔の名前は？
Він знущається? Я не знаю японської.
ああ、残念。正解は
Правильна відповідь
ルビー。
– Рубі.
うん。I'm sorry,
Вибачте, Сем Вінчестер.
Вибачте, за що? Дін?
おー、ナッツ
Лускунчик.
おー、ナッツクラッカー。
Сем.
Чікато-сан?
はい。
Ми вже говорили про ці поживні чіпси з креветками?
栄養たっぷり美味しい。
Дуже поживні і дуже смачні.
食べれ ば 食べるほどあなたみたいに。
Що більше їх їдять, то худішими стають.
You okay?
Такими, як ти. Як ти?
ちょっと見てください、この美しい。
Будь ласка, купіть їх.
Що тепер? Кас?
Ще один фокус?
Це я. Що ви тут робите? Ми? Що ти тут робиш? Вас шукаю, ви давно пропадаєте.
То витягни нас звідси.
Ходімо.
Cass?
Кас?
No, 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 no.
Ні-ні-ні.
Mister Trickster does not like pretty boy angels.
Містер Трикстер не любить гарненьких янголів.
わかったか？ん？よし。さて、次へ参りましょう。
Дін Вінчестер.
次の問題。弟がもし生ま れてい なければ、あなたの 両親はまだ生 きていた でしょうか？
Чи були б твої батько з матір'ю й досі живі, якби твій брат ніколи не народився?
カウントダウン。
Час пішов.
What do I do? I don't want to get any
Що робити? Я не хочу по яйцях отримати.
Я знаю. Зачекай.
Що?
Я грав лікаря.
Що?
У «Докторі Сексі». Я грав лікаря. Я оперував.
І що?
Я грав роль, яку мені призначив Трикстер. Може, нам із цим погодитися?
З чим?
З грою. Ти ж на телевікторині. Відповідай на запитання.
Японською?
Так.
Я її не знаю.
Спробуй.
Чорт забирай.
答えは、
Відповідь. Так?
そうです。そうです。正解。ディーン・ウィンチェスター、ナッツクラッカーチャンピオン。
Дін Вінчестер. Чемпіон Лускунчика.
Як ти це зробив?
Гадки не маю.
Отже, річ у цьому. Якщо гратимемо свої ролі, то виживемо.
І довго нам грати ці ролі?